З нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, зважаючи на ніч, яку пережила Одеса, хочеться розпочати з заяви голови оборонного комітету Бундестагу Марії Агнес штрак Цимерман. Вона виступила проти обмеження дальності крилатих ракет Таурус для України. Давайте нагадаємо, що це за ракети, куди можна ними дістати, і як би вони міняли ситуацію і становище України в цій війні. Ну, якщо говорити загалом про ці ракети, то треба розуміти, що це ракети повітряного базування, призначені вони для ураження наземних цілей на, за різними модифікаціями на відстані від 250 до 500 кілометрів. І саме про це тут йдеться, тому що є обмеження певне щодо застосування цих ракет на, в експортному варіанті на відстань більше, ніж 250 кілометрів. І, в принципі, ми говоримо про ці ракети як додатковий такий інструмент посилення тиску на противника, тобто нанесення ударів по його важливих об'єктах критичної інфраструктури, по базам і складам, місцях розміщення особового складу, командних центрах тощо тому ці ракети були б нам дуже допомічні як один з елементів досягнення переваги на полі бою. А в який спосіб росіяни намагаються захистити свої кораблі, тому що ми розуміємо це ціль ну серед перших, можливо, не номер один, але одна серед перших в акваторії Чорного моря. І вже ж раніше лунали заяви, що від президента Зеленського, що поки триватиме війна, Росія ризикує втратити весь свій чорноморський флот. Знаєте, треба сказати, що це досить складне питання для росіян, тому що вони не були готові для такої зброї, яку використовує Україна сьогодні проти військово-морського флоту Російської Федерації. Тому ми бачимо такі вдалі атаки, і противник намагається протистояти таким атакам морських дронів, використовуючи стрілецьку зброю. тобто Вибачте тактику початку двадцятого століття, коли вони просто намагаються спостерігати і упереджувати атаки таких дронів і стрілецької зброї, тобто примітивними постами спостереження, які вони мають інших варіантів. Вони не мають єдине, що зараз вони почали робити, це встановлення таких бонових загороджень в пунктах базування флоту, для того, щоб запобігти атакам. Наших дронів вже власне на акваторіях портрі, пане Сергію, Продовжимо давайте з вами ситуацію звільнення воєнкомів. не дає вона мені спокою. Як ви вважаєте, зважаючи на всю систему безпосередньо і збройних сил України і систему ТЦК, в який спосіб ці воєнкоми далі ви вірите, що вони опиняться на передовій, і який коефіцієнт корисної дії від них від людей, які очолювали центри безпосереднього набору хлопців на фронт? Ну, знаєте, перш за все, я хотів би уникнути такого поняття як таврування всіх тотально воєнкомів, які нібито є такою чорною силою, і треба підходити до кожного окремо. Причому, знаєте, сказати так, що їх треба негайно відправити на передову. Вибачте, передавати це не місце відбуття покарання. Це місце, де наші хлопці виконують бойові завдання, тому знов-таки треба виважено підходити до кожного цих людей і визначати його місце в військовій системі, тобто використовувати їх максимально, якщо звісно ця людина не вчинила злочин, передбачений карним кодексом, чим мають розбиратися Вони наші структури. Дякуємо за цю думку. Дякуємо за цю думку. Початок нової години маємо йти на новини. Сергій Грабський, військовий експерт, сказав що зараз, що не варто всіх воєнкомів міряти одним гербінцем. Сергій Грабський був з нами на прямому зв'язку.